Вітаю на календарі четвер, 25 липня, і ви дивитеся Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні колектив телебачення Капрі працював над такими темами. Хочеться ще пожити. Екіпаж поліції врятував із Торецька 4 людини.
Як хочеться ще пожити. Містом пересувалися, у друзів жили.
Відновили роботу у той же день. Під час одного з обстрілів Покровська було пошкоджено відділення Укрпошти.
Відділення Покровськ 7, котре нещодавно постраждало, але ми терміново, швидко відновлюємо відділення і вже на наступну добу після обстрілу, після пошкоджень, воно також приймало клієнтів.
У Добропіллі встановлюють модульні наземні укриття.
На даний час фонд захисних споруд громади складається з 65 найпростіших укриттів та 15 протирадіаційних укриттів.
Засіяно 132 тисячі гектарів. Попри бойові дії на Донеччині тривають жнива.
Обстежено близько 10 тисяч гектар території Донецької області. Із них 519 гектар – це землі сільськогосподарського призначення.
Серйозні поранення та втрата побратима. Історія військовослужбовця з Добропільської громади.
Чую крики, вибухи, вибухи. І щоб ви розуміли, коли вони відстрілялися, я встаю, таке відчуття, ніби я зі ставка в речах вийшов, тільки ось так у крові.
Троє людей отримали поранення. Ворог атакував 11 населених пунктів Донеччини. Детальніше про оперативну ситуацію в області дивіться далі.
За добу поліцейські зафіксували 2812 російських ударів по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в містах Костянтинівка, Курахове, Новогродівка, Торецьк, Часів Яр, селище Гродівка, селах Іллінівка, Миколаївка, Михайлівка, Новоукраїнка, Шевченко. Пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 12 житлових будинків, господарська споруда, автомобілі, газопровід, електромережа. У Миколаївці росіяни поцілили дроном по цивільному мікроавтобусу, поранили людину. Житель Часового Яру отримав поранення внаслідок влучання ворожого БПЛА. Ще одна травмована цивільна особа у Гродівці. У Кураховому внаслідок дронової атаки пошкоджено багатоквартирний будинок, а в Михайлівці цивільний автобус. В обох випадках люди попередньо не постраждали. Іллінівку війська РФ обстріляли з РСЗВ «Смерч», пошкодили багатоквартирний будинок і приватні будинки. Зі «Смерчу» ворог вдарив по Костянтинівці. Руйнувань зазнали 7 приватних будинків і 2 авто. Крім того, в ніч на сьогодні місто зазнало артилерійського обстрілу. Пошкоджено 2 приватних оселі, нежитлові приміщення і газогін. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Хочеться ще пожити. Нещодавно екіпаж поліції врятував із Торецька 4 людини. Як пройшов евакуаційний рейс, розповідаємо у наступному сюжеті. На Торецькому напрямку тривають важкі бої. Ситуація в громаді критична. Ворог безперервно обстрілює місто та прилеглі населені пункти, руйнуючи житлові будинки та вбиваючи мирне населення. Проте, за інформацією Донецької ОВА, попри щоденні бомбові та артилерійські удари, атаки дронами, близько 3,5 тисяч людей все ще живуть у Торецьку. Ризикуючи життям, поліціянти виїжджають на броньованому авто до міста, аби врятувати мешканців, які там перебувають. Деякі погоджуються на евакуацію, проте не всі хочуть покидати свій дім.
Господарі! Все речі та на вихід.
Ні.
Що ні?
У мене тут старенька мати. Нікуди не поїду.
Зачекайте, 26?
Ні.
Я нікуди не поїду. Чого? Москалям хату оставить.
Та навіщо життя таке, толку немає ніде. Я поставила, Сергій, ти же качай. Яке там життя, що буде, то буде. Молодь ось не знає. Я ото собак мільйон, піч, світла, немає нічого, немає.
Екіпаж поліції евакуював 4 людей, які вже не мають сил перебувати у місті, боячись за власне життя. Так правоохоронці врятували подружжя, які до останнього не хотіли виїжджати, сподіваючись на покращення ситуації. Але ворожі удари змусили їх прийняти рішення про евакуацію.
Квартиру розбило, що чекати? Страшно, дуже страшно. Дуже сильні обстріли. Частіше менше, тим менше все поруч. Як хочеться ще пожити. Містом пересувалися, у друзів жили.
Він просто захитується, поки зараз йому непогано ще. Ситуація трохи стала над головою сильно літати.
Поліцейські також вивезли з Торецька двох чоловіків і собаку. Пенсіонери намагалися самостійно вибратися з міста, але, на щастя, їх помітили правоохоронці.
Беріть валізи, поїхали. Повертайтесь, давайте, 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 потримаю, йдіть.
Нас просто сюди підвезли. А далі ми вже орієнтувалися. Вже немає можливості сидіти.
Будинок розбили.
У Торецькій громаді від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну станом на 23 липня від ворожих обстрілів загинули 178 мешканців та 548 людей отримали поранення. Пам'ятайте, лише евакуація рятує життя.
Загинув захисник з Покровської громади. За інформацією рідних, 21 липня 2024 року під час виконання бойового завдання загинув Олександр Рязанцев. Йому назавжди залишиться 46 років. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Відновили роботу у той же день. Під час одного з обстрілів Покровська було пошкоджено відділення Укрпошти. Подробиці розповів Максим Сутковий.
17 липня внаслідок обстрілу одного з районів Покровська було пошкоджено відділення Укрпошти. На щастя, ніхто з працівників установи тоді не постраждав. І попри збитки, робітники намагалися якомога швидше відновити роботу відділення.
Те, що відбувається у пошкоджених відділеннях, на жаль, ми зараз знаходимося у Донецькій області, котра страждає від обстрілів. Ми зараз знаходимося у відділенні Покровськ 7, котре нещодавно постраждало, але ми терміново швидко відновлюємо відділення і вже на наступну добу після обстрілу, після пошкоджень, воно також приймало клієнтів і надавало послуги.
Ми пережили це дуже, ну, було дуже гучно і страшно. Но ми це пережили, відреагували швидко і все зробили нам, позабивали. І до кінця робочого дня, ми працюємо до 19 години, ми продовжували працювати.
Відділення Укрпошти номер 7 уже працює у звичному режимі та надає своїм клієнтам низку послуг.
Послуги ми надаємо: видача, приймання посилок, приймання комунальних платежів, виплата пенсій пенсіонерам, листоноші додому розносять пенсії. Ліки пропонуємо, пропонуємо поповнення телефонів, продаж товарів.
Загалом на сьогодні у Покровську працює 5 відділень Укрпошти.
Три з яких режим роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 19, субота з 8 до 18, неділя з 9 до 18. Два відділення на сьогодні працюють з понеділка по суботу з 8 до 17, але в планах у нас є розширення і збільшення режиму роботи цих двох відділень. Покровську громаду обслуговують пересувні відділення поштового зв'язку, надають весь спектр послуг Укрпошти. З графіком роботи та годинами обслуговування можна ознайомитись на сайті Укрпошти.
В Укрпошті зазначають, попри всі ризики, продовжують працювати, аби покрити усі потреби мешканців, які обслуговуються у відділеннях.
В Україні відновили оформлення документів для чоловіків за кордоном. Послуга працює за умови наявності дійсних військово-облікових документів. Для її отримання треба пройти верифікацію через офіційний додаток Міноборони «Резерв плюс». У Добропіллі працюють над встановленням модульних наземних укриттів. Більш детально дізнавалась наша знімальна група.
Через наближеність до лінії фронту модульні захисні споруди для мешканців Донеччини – річ необхідна, адже там можна укритися під час повітряної тривоги та ракетних ударів. Подібні укриття встановлені у багатьох містах області, зокрема у Мирнограді, Покровську, Родинському. Днями перше модульне укриття було встановлено і у Добропіллі.
В умовах дії воєнного стану облаштування та утримання таких захисних споруд цивільного захисту є одним із ключових завдань місцевих органів влади. На даний час фонд захисних споруд громади складається з 65 найпростіших укриттів та 15 протирадіаційних укриттів. Завдяки співпраці Добропільської міської військової адміністрації з благодійною організацією «Благодійний фонд Рада міст» в місто доставлена та встановлена перша модульна бетонна захисна споруда.
Монтаж та встановлення укриття на місці займає близько 2 годин. Таке укриття може захистити мешканців у разі ракетної небезпеки та від уламкових поранень.
Укриттям зможуть скористатися насамперед мешканці міста, відвідувачі відділу ЦНАП міста Добропілля та Державної міграційної служби. Таке укриття достатньо компактне та зможе захистити від вибухових хвиль та уламкових поранень. Наразі ми очікуємо ще одне таке укриття, яке буде встановлене в місці масового скупчення людей, та в подальшому сподіваємося на отримати ще 8 модульних укриттів. Тому ми дуже вдячні благодійному фонду «Рада міст» за турботу та своєчасну підтримку.
Начальниця Добропільського ЦНАПу зазначила, таке укриття сьогодні річ необхідна.
Нещодавно в місті Добропіллі установили стаціонарне укриття. Відтепер мешканці міста Добропілля, а також відвідувачі Центру надання адміністративних послуг можуть скористатися ним для того, щоб перечекати повітряну тривогу, а також у разі небезпеки вибухів скористатися ним, а також укритись від уламків.
У співпраці з благодійниками у Добропільській громаді планують встановити ще 8 наземних укриттів. Знімальна група з міста Добропілля спеціально для телебачення КАПРІ.
Результати додаткової сесії цьогорічного національного мультипредметного тесту вже розміщено в персональних кабінетах. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Наразі доступна опція формування інформаційної картки учасника НМТ. Вона необхідна для вступу до закладів вищої освіти України.
Засіяно 132 тисячі гектарів. Попри бойові дії на Донеччині тривають жнива. Про це повідомляють ДСНС.
На Донеччині вже стартували жнива. В цьому році до збирання врожаю у Донецькій області задіяно майже 160 сільськогосподарських підприємств. Загальна площа засіяних полів ранніми зерновими культурами становить близько 132 тисяч гектарів. Значну кількість полів Донецької області цілеспрямовано знищують окупанти, завдаючи ракетних ударів.
Всього на сьогоднішній день на території області виникло 39 пожеж на землях сільськогосподарського призначення. Із них 32 пожежі в результаті бойових дій, якими знищено близько 700 гектар пшениці. Разом з цим, одним з гострих питань, яке ускладнює проведення збиральної кампанії, залишається забруднення території Донецької області. Проте, в разі надходження до головного управління звернень щодо виявлення на землях сільськогосподарського призначення та інших територіях вибухонебезпечних предметів, піротехнічними підрозділами головного управління вживаються заходи щодо оперативного реагування на повідомлення, знешкодження та утилізацію вибухонебезпечних предметів.
Всього з початку повномасштабного вторгнення піротехнічні підрозділи ДСНС 13 тисяч разів залучались до розмінування територій. Ними було знищено та знешкоджено близько 60 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів.
Та обстежено близько 10 тисяч гектар території Донецької області. Із них 519 гектар – це землі сільськогосподарського призначення.
Під час брифінгу нагадали мешканцям і про заборону відвідування лісів, а за спалювання насаджень можна отримати чималий штраф. Порушення пожежної безпеки у лісах тягне за собою і адміністративну відповідальність.
Передбачено накладання штрафу на громадян від 1,5 до 4,5 тисячі гривень і на посадових осіб від 4,5 до 15 тисяч гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягнуть за собою накладання штрафу від 4,5 до 15 тисяч гривень на громадян і на посадових від 10 до 30 тисяч гривень.
Пам'ятайте, якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, зберігайте спокій та не панікуйте. Зупиніться, позначте місце знахідки підручними предметами. Відійдіть тим самим шляхом, яким рухались, на безпечну відстань та негайно викличте рятувальників за номером 101 чи поліцію за номером 102.
УСЗН Покровська відновило прийом громадян. Управління працює в звичному режимі та приймає відвідувачів з 8 до 16 години. Фахівці надають всі види послуг мешканцям Покровська та жителям старостинських округів громади. Також продовжуються виїзні прийоми.
Серйозні поранення та втрата побратима. Історію військовослужбовця з Добропільської громади дізнавалися мої колеги.
Чую крики, вибухи, вибухи. І щоб ви розуміли, коли вони відстрілялися, я встаю, таке відчуття, ніби я зі ставка в речах вийшов, тільки ось так у крові.
Війна розділила життя усіх українців на до та після. Мешканець Добропілля Іван Тертичний своє життя з військовою службою зв'язав ще до повномасштабної війни. Чоловік каже, той жах, що бачив на полі бою, забути не вдасться ніколи.
Це був Великдень 2022 рік. В них яка була тактика? Ось ми, припустимо, заходимо в села десь о пів на восьму.
Села где-то 7:30, вот там прошелся по хаткам, нашел себе одеяло, коврик, ковер.
Там пройшовся по хаткам, знайшов собі ковдру, килим. І відбувалося таке.
В общем, происходило так: с 5 утра до 12 дня просто вот это село разбирают, просто просто беспрерывно стреляют, стреляют, выходишь природную потребу ходить, а над каждым домом такое чувство, как будто 31 век, над каждым домом квадрокоптер летает, и секунд 10, где стоит прилет, прилет.
З 5 ранку до 12 вони просто це село розбирають, просто під нуль, безперервно стріляють. Виходиш за природньою потребою сходити, а там над кожним будинком таке відчуття, нібито 31 століття. Квадрокоптер літає, і секунд 10, де ти стоїш, в той район прильот, прильот.
Майже 2 роки тому, 27 жовтня, Іван втратив свого кращого друга та побратима.
Був в мене кращий друг Гришка Житомирець.
Был у меня Житомир,
Він десь з-під Харкова, з-під Ізюма село.
вот, где-то с Харькова, с Изюма, с-под Изюма село, я честно не помню.
Я чесно не пам'ятаю.
Я обнаружил, что его нету, и говорю, надо забирать его тело.
Я побачив, що його немає, і кажу, що потрібно забирати його тіло. Звісно, командування каже, що ні, ти що, там небезпечно, там росіяни.
Там опасно, там ну, я говорю, с вечера
Я кажу, в 6 ранку мене викидайте, в 6 вечора забирайте.
Під справді безкінечними атаками та обстрілами окупантів, наражаючи себе на смерть, Івану все ж таки вдалося евакуювати тіло бійця.
вылез, пошел через лес, нашел Гришку.
Виліз, пішов через ліс, знайшов Гришку, ввечері мене забрали. Мати його мені до сих пір телефонує.
Вечером меня забрали. Мать мне до сих пор звонит, говорит, что мне рассказали, что мы с ним просто договорились, если получается, я погибну, он меня доставит, если он погибнет, то я его.
Мені розказали, що ти його виніс. Ми з ним просто домовилися, якщо виходить я загину, то він мене доставить, якщо він загине, то я його. І ось людина, вона відчувала, що він загине, тому що він завжди казав, що він загине в середу або у жовтні.
И вот человек, он чувствовал, что он погибнет, потому что он всегда говорил, что погибнет в середу або жовтня.
Тобто це була його фраза «середа або жовтень».
Через бойові дії Іван отримав сильне поранення. Тепер все життя ходитиме з палицею.
Сидів біля своєї ямки і чую прихід.
Сидел возле своей ямки и слышу приход, и чувствую резкую боль в спине, получается, в свою ямочку эту, упал на бок, взрывы, получается, кровь со спины фигарит туда-сюда.
Відчуваю різкий біль у спині. Виходить, стрибнув у свою ямку. Впав на бік. Вибух, кров зі спини фігачить.
Україна переможе, і у цьому чоловік не сумнівається. А поки не може захищати країну безпосередньо на фронті, несе службу там, де має змогу це робити. Детальніше про життєву історію військового з Добропільської громади, про життя у підвалах, страх смерті та символічне татуювання дивіться вже незабаром у програмі «Про важливе».
На Донеччині судитимуть чоловіка, який наводив ворожі удари по локаціях ЗСУ. У січні-березні мешканець Покровського району контактував з представником ДНР. У голосових повідомленнях обвинувачений розкривав локації українських захисників на території свого населеного пункту. Також ділився даними щодо переміщення воєнізованих підрозділів на околицях. На вирок суду чоловік чекає під вартою. Настав час для прогнозу погоди на завтра, 26 липня. Хмари у Покровську будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 30 градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.